До складу селищної ради обрано двадцять шість депутатів, на сесії прибуло шістнадцять депутатів, я сімнадцять. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Є пропозиція роботу сорок четвертої позачергової сесії селищної ради розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів голосувати. Хто за? Засідання сорок четвертої позачергової сесії селищної ради оголошую відкритим. Ведення протоколу сесії пропоную доручити працівникам апарату селищної ради відповідно до регламенту. Заперечень немає. Нам необхідно затвердити порядок роботи сесії. На ваш розгляд затвердження вноситься наступна пропозиція. Для доповіді по питаннях надати доповідачу до п'яти хвилин, для доповіді по питанню різних до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин, для довідок до трьох хвилин. Сесію провести без перерви, оскільки в нас тільки заплановано відповідно до порядку денного одне питання. Так, прошу депутатів затвердити запропонований порядок роботи сорок четвертої позачергової сесії селищної ради. Хто за? Проти?
Утримався. Порядок ведення приймається. Так, далі нам потрібно визначити порядок денний сорок четвертої позачергової сесії. Відповідно до статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні вношу на ваш розгляд питання про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок три дріб тринадцять про бюджет Локачинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до порядку денного включено лише одне питання, оскільки отримали ряд субвенцій і є деякі моменти, які, які потрібно затвердити рішенням ради, так десь було прийнято відповідне рішення, це відповідне рішення скликати позачергову сесію. В кого будуть доповнення, зауваження до порядку денного роботи сесії? Немає. Ставлю на поіменне голосування для затвердження запропонований вам порядок денний сорок четвертої позачергової сесії в цілому. Так, голосуємо.
Багнюк, Барабошко, Гучук, Джура, Кондратюк, Ляшук, Михальчук, Никитюк, Пеньковський, Петрів, Познякевич, Рощина, Сафронова, Турченюк, Турелик, Українець, Юхимюк.
Порядок денний прийнятий.
І, а, Івус.
За. Так, порядок денний прийнятий. Так, оце, це, перед розглядом даного так це питання хочу надати слово для заступника селищного голови. Там є деякі моменти по декларуванню. Такі по питаннях, ну, коротше, які він хоче озвучити. Будь ласка.
Шановні депутати, до початку засідання позачергової сесії я вам роздав пам'ятки щодо декларування депутатами Локачинської селищної ради. Терміни по декларуванню дві тисячі двадцять п'ятого року за дві тисячі двадцять четвертий залишаються традиційними. До першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року кожен з вас має подати декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік. В пам'ятці все чітко і детально розписано, як вона подається, де можна ознайомитися з тими запитаннями, які вас будуть цікавити. На сайті Локачинської селищної ради є відповідна рубрика «Запобігання корупції», де будуть розміщені відповідні посилання на роз'яснення. В принципі, нічого нового немає, терміни не ті самі, декларація і форма декларації аналогічна. Аналогічно вона підписується цифровим електронним підписом, за який вам необхідно подбати, в кого він закінчується в даний срок. Є деякі невеликі нюанси, але повторюся ще раз, в всіх роз'ясненнях НАЗК Все описано, все наведено, наведені приклади щодо декларування. Тому, знову ж таки, на підставі тих декларацій, які ви подавали в попередні періоди, можна згенерувати декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік, використовуючи ті відомості, які вами подавалися попередньо, що стосується земельних ділянок, що стосується родичів, місця проживання і так далі. Тому можете скористатися такою опцією, як формування чернетки декларації на підставі попередньо поданої. Не затягуйте до останнього дня, щоб ні ви не хвилювалися, ні ми, ні НАЗК в тому числі, щоб не платити потім адміністративних стягнень за невчасно подану декларацію. Тому коротко все. Якщо будуть питання, всіх у вас є мій номер телефону. Якщо сядете за декларацію і почнете її заповнювати, будуть якісь незрозумілі питання, можете мене набирати напряму. Я вам підкажу, якими сайтами, якими ресурсами користуватися, щоб чітко визначити свої доходи, які вами отримані в дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча, я думаю, ви вже всі знаєте, і процедура для вас не нова. Дякую і не зволікайте з поданням декларації.
Дякую. Так, працюємо тоді відповідно до порядку денного. Слухаємо питання про внесення змін до рішення селищної ради від, від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок три дріб тринадцять про бюджет Локачинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Шульга Мирослава, начальник відділу фінансів.
Шановні депутати, запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект рішення селищної ради від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до рішення Локачинської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок три дріб тринадцять про бюджет Локачинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік розроблено відповідно до прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України на підставі положень статей сорок вісім та сімдесят вісім Бюджетного кодексу України. Постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два «Деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану зі змінами» та з урахуванням вимог пункту двадцять три частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні. У проєкті рішення передбачено окремі зміни до показників селищного бюджету на двадцять п'ятий рік за відповідними зверненнями головних розпорядників коштів селищного бюджету та враховано висновок відділу фінансів Локачинської селищної ради. У проєкті рішення враховано розпорядчий документ селищної ради з питань внесення змін до показників бюджету, що прийнятий у міжсесійний період відповідно до Бюджетного кодексу України, пункту три рішення Локачинської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок три дріб тринадцять про бюджет Локачинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Це розпорядження селищного голови від восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ять р про внесення змін до бюджету Локачинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Керуючись постановою Кабінету міністрів України від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять про внесення змін до пункту один постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану та висновком про обсяг вільного залишку бюджетних коштів бюджету Локачинської селищної ради станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року від тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, в проєкті рішення селищної ради враховано розподіл залишків субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом для забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в обсязі один мільйон триста вісімдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот тринадцять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять п'ятому році враховано збільшення доходів загального фонду селищного бюджету за кодом доходів субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму один мільйон дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень. Механізм надання та використання субвенцій відображено у порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», затверджених постановою Кабінету міністрів України від четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті тридцять сім. В редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот тринадцять. Зазначені зміни відображені за кодом програмної класифікації видатків, виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, за рахунок коштів, що передаються з загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі один мільйон дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, враховано збільшення доходів загального фонду селищного бюджету за кодом доходів, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони шістсот шістдесят одна тисяча шістсот гривень. Зазначені зміни відображені за кодом програмної класифікації видатків, здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом та спрямовані на виплату щомісячної доплати, враховуючи розмір доплат з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в обсязі тисяча триста гривень та з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в обсязі дві тисячі шістсот гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот дев'ятнадцять деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році враховано зміни В доходах та видатках загального фонду селищного бюджету в частині збільшення субвенції на суму сто шістдесят дві тисячі сімсот гривень. Зазначені зміни відображені законом програмної класифікації надання освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами та спрямовані на оплату заробітної плати з нарахуванням по інклюзивному навчанню. І загальна сума, знову ж таки, повторю, сто шістдесят дві тисячі сімсот гривень. Розподіл субвенцій здійснює з урахуванням пропозицій головного розпорядника коштів управління гуманітарної політики. Також по головному розпоряднику Локачинській селищній раді передбачено збільшення спеціального фонду бюджету за кодом доходів, благодійні внески, гранти, дарунки, що відображається за кодом видатків бюджетної класифікації, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті, міської, селищної, сільських рад на суму двісті тридцять одна тисяча двісті дев'яносто три гривні двадцять сім копійок. Зазначені зміни відображені по видатковій частині спеціального фонду бюджету для оприбуткування таких матеріальних цінностей, як ноутбук, багатофункціональний принтер, багатофункціональний принтер, знову ж таки антивірусне програмне забезпечення. Зміни до показників бюджету на двадцять четвертий рік відображені у видатковій частині за цільовим призначенням і за розподілом по відповідних головних розпорядниках коштів бюджету Локачинської селищної ради, що відображено в додатках один, два, три, чотири, п'ять, шість цього рішення. Це все, що стосується змін. Можливо, ще зупинюсь і зазначу, що кошти по субвенції на інклюзію передбачені не в повному обсязі. Загальна сума, яка я зазначала, це сто шістдесят дві тисячі сімсот гривень. З початку року кожного року, це вже скільки років поспіль, ці кошти не передбачаються в повному обсязі. Як мінімум цієї суми буде бракувати в такому ж обсязі, а то й більше. І е, субвенції на доплати педагогам, знову ж таки, вона передбачена не в повному обсязі на рік, вона передбачена лише на півріччя. З січня місяця по червень місяць. Це теж прошу врахувати такий ресурс, наскільки я розумію, що далі він буде знову передбачатися протягом року державою, але в якому обсязі поки що ми не знаємо. Це все, що стосується змін.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто там, це, можливо, неуважно слухали, ще раз акцентую увагу на змінах. Це для забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в обсязі один мільйон триста вісімдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Нова українська школа, сума мільйон дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень. Доплата для так, на здійснення доплат для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти сума два мільйони шістсот шістдесят одна тисяча шістсот гривень. Оці так суми, ну, що мають з першого січня платитися для педагогів так в розмірі тисяча триста гривень. З першого вересня буде дві тисячі шістсот гривень. Так, далі сто шістдесят дві тисячі сімсот гривень на інклюзію. І матеріальні цінності, які ми отримали від Говерли, на суму двісті тридцять одна тисяча двісті дев'яносто три гривні, які були вказані в поясненій записці, оприбутковуємо. Тобто вони мають бути відображені у видатковій частині спеціального фонду бюджету для оприбуткування таких матеріальних цінностей. Є запитання по поясненій записці і по рішенню? Немає. Ставлю на голосування.
Все, дякую за увагу.
Багнюк, Барабошко, Гучук,
За. За.
За.
Джура, Кондратюк, Ляшук. Михальчук. Микитюк. Пеньковський. Петрів. Познякевич. Рощина. Сафронова. Торченюк. Турелик. Українець. Юхимюк. Івус.
За. Це рішення прийнято. Ще два слова буквально, оскільки на минулій сесії виникало питання по дорогах, то інформую, що ми відреагували зразу оперативно. Був відправлений лист від тридцятого грудня двадцять четвертого року. І було спілкування в телефонному в режимі із керівниками, ну, з відповідальними особами, які мають відношення до даного питання. Лист наступного тексту я трошки скорочу в зв'язку з постійним зверненням депутатів селищної ради та жителів територіальної громади щодо аварійного стану автомобільних доріг державного значення. Локачинська селищна рада повідомляє вас про те, що в громаді склалась критична ситуація зі станом автомобільних доріг загального користування державного значення, що несе пряму загрозу безпеці дорожнього руху. Із розумінням ставлячись до ситуації з фінансуванням видатків держави під час повномасштабної агресії Російської Федерації з метою зниження аварійності на шляхах громади, селищна рада просить включити в план ремонтів у двадцять п'ятому році проведення аварійних відновлювальних робіт та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного значення на відрізках, які, які перебувають в найгіршому стані, а саме автодорога Т нуль три одинадцять, це селище Камінь-Каширськ, Ковель, Колодяжне, Локачі, на відрізках селища Локачі, село Козлів, село Козлів, село Кремиш. І автодороги Т нуль три нуль п'ять, Нововолинськ, Іваничі, Павлівка, Локачі, на відрізку селища Локачі, село П'ятикури, село Дорогиничі, село Бережмишів. І ключове в зв'язку, в свою чергу, Локачинська селищна рада висловлює готовність долучитись до проведення таких ремонтних робіт шляхом виділення відповідних коштів на часткове співфінансування проведення вищевказаних робіт. Тобто ми готові якусь таку, таку суму незначну в межах своїх можливостей в перспективі виділити на співфінансування, бо без співфінансування вони навіть не хочуть вести розмову. Такий самий лист е, е, був відправлений на службу місцевих автомобільних доріг. Це по дорогах, щоб не зачитувати текст, по дорогах С нуль три нуль сім нуль вісім, це, це Крукиничі П'ятикури, так, об'їзна наша, так, і також на дорогу нуль три нуль сім сорок чотири Локачі, Шельбів, Линів, Кошів, Білосток, Антонівка, Забороль, так вона називається, на відрізку селища Локачі, село Марковичі, село Межир'я, яка також потребує термінового ремонту дорожнього полотна. І також, в свою чергу, Локачинська селищна рада в межах своєї компетенції для вирішення вищеописаних проблем готова надати всебічну допомогу і підтримку, що передбачено чинним законодавством, в тому числі шляхом виділення коштів з місцевого бюджету для співфінансування проведення даних ремонтних робіт. Такі самі листи в нас йшли і в сьомому місяці, і в третьому місяці по даних напрямках, і на початку минулого року.
Тобто, само так, зараз ведеться розмова теж із підрядниками, які, які працюють по ремонтних роботах на даних дорогах, також ведеться з ними спілкування. Так, десь, так, десь будемо звертатися по всіх напрямках, по всіх можливих напрямках. Я думаю, коли будуть дозволяти погодні умови, це якийсь мінімум робіт, все-таки по тих наших самих найпроблемніших цих цьому ділянках буде виконано. І також був вчора відправлений лист по, так, по автосполученню. Так селищна рада просить це на Володимирську райдержадміністрацію, а вони вже мають звернутися на обласну державну ад- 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 адміністрацію. Хоча ми з обласною адміністрацією теж в постійному контакті. З проханням відновити автобусний маршрут загального користування номер сімсот двадцять два Конюхи-Луцьк або віднайти можливість заїзду в село Конюхи автобуса по маршруту нуль три дев'яносто шість Локачі-Горохів або маршруту номер дев'ятсот тридцять чотири Затурці Луцьк через Локачі Горохів. Відновити заїзд в село Замличі та село Залужне по маршруту Іваничі Луцьк через Локачі і відновити маршрут Білопіль Локачі Володимир. Це було завдання голови обласної військової адміністрації. Дане питання буде слухатися на щопонеділковій нараді в наступний понеділок. Ну, я думаю, що якась, можливо, так, так реакція буде на цей лист. Але всі автоперевізники в першу чергу апелюють до стану доріг. Так що будемо, так це питання треба вирішити в комплексі. Я думаю, в цьому році спільно з вами, якщо такі фінансові можливості будуть, все-таки будемо це питання максимально штовхати. Може, щось і вдасться. Якщо не все, то частково. Це просто інформація до відома. Є ще запитання? Немає? Е, так, тоді так, десь це сорок четверту позачергову сесію оголошую закритою. Всім дякую.